У загоні відомчої воєнізованої охорони РАЕС за ініціативи його керівника сформовано групи швидкого реагування, які наразі проходять спеціальне навчання з тактичних дій. У разі можливого нападу на об'єкт охоронці захищатимуть станцію до прибуття основних підрозділів поліції чи Національної гвардії України.
Основна задача працівників нашого підрозділу – це відбиття нападу на об'єкт або блокування об'єкта в разі його захоплення злочинцями. Ось. І зрозуміло, що ця задача, щоб її виконати якісно, швидко і без мінімальних втрат, потрібно людей навчити правильно діяти в екстремальних ситуаціях, правильно поводитися зі зброєю, правильно підходити до об'єкта.
Навчання проводить досвідчений інструктор. Комплекс вправ, які пов'язані з поводженням зі зброєю, відпрацьовують постійно, а саме оцінку ситуації, підхід до приміщень, відпрацювання дій між поверхами та інші навички. У разі позаштатної ситуації чоловіки будуть готові до тактичних дій.
Те, що у нас відбувається в країні, то хлопців ще спорядили автоматами. А для цього, щоб вони вміли користуватися зброєю, да, тому ми влаштовуємо такі заняття з автоматом і з пістолетом. Це не один місяць заняття повинно бути, да, тому що повторення і все відпрацьовується до автоматизму. Те, що ми відпрацювали до автоматизму в критичній ситуації, воно мозк включається сам, да, і мишці самі роблять ті вправи, які відпрацьовуються роками на занятті.
У війни свої виклики. Маємо бути готові до складних ситуацій, тому здобуті навички допоможуть діяти правильно.
Дані навики, не дай Бог, і примінити десь в житті, щоб приміняти їх, але ж нехай буде, до всього треба бути готовим. Тепер життя важке, ну але ж нічого, ми справляємося. Проходимо розминку, він нам показує вправи, ми її виконуємо до чіткості. Поки в нас воно автоматично все не виконується.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».